Друзі, хвилинка пізнавальної хімії. Що буде, якщо взяти 2,5 гектара коштовної землі в Дахнівці, місцеве комунальне підприємство, а також рішення черкаських міських депутатів та черкаського міського голови? Мені здається, що в результаті має бути десятки, десятки, десятки мільйонів гривень для місцевого бюджету. Гайда перевіряти. Нічого собі, наскільки прозорий результат. О, ні-ні-ні-ні-ні, чому воно знову змінило колір? Невже в результаті знову розслідування від 18.00? Я Артур Чемерис, і так, це чергове розслідування від 18.00. Ну от не можуть наші можновладці взяти землю громади і перетворити її у гроші для громади. У гроші, просто гроші, так, можуть, а от для громади з цим у нас, судячи з усім, величезні проблеми. І зараз я вам про них розповім. Це історія про неефективність, про відсутність логіки, про бажання заробити на інтересах громади, Ну от я вам зараз все розповім, і ви далі не подивитесь. Тому давайте краще будемо починати. А ще я сподіваюся, що у вас немає алергії на амброзію, тому що її у цьому матеріалі також буде багато. Друзі, це мікрорайон Дахнівка, і я приїхав сюди, аби буквально на пальцях розповісти вам, як одна і та сама дія місцевої влади може мати для нас з вами абсолютно діаметрально протилежні наслідки. За моєю спиною місцевий будинок культури, що донедавна належав місцевій раді. І після того, як цю будівлю спіткала сумна доля, вона, як ви бачите, вигоріла. Місто, схоже, втратило на неї будь-які плани, тому виставило на аукціон. Аукціон нещодавно і відбувся. І ви скажете, кому ж потрібна ця згоріла будівля? Будівля, мабуть, нікому не потрібна, а от земля під нею, пів гектара землі у такому прекрасному місці. Доволі цінний актив. В результаті місто змогло отримати 12 мільйонів гривень або ж плюс-мінус 5 тисяч доларів за сотку. Запам'ятайте цю ціну. Запам'ятали? Йдемо далі. Йдемо, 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 йдемо і доходимо ось сюди. Буквально в декількох десятках метрів за моєю спиною місцева влада продає ще одну ділянку. Вона менша, але і коштує вона теж менше. 3 мільйони гривень. Це стартова ціна. Плюс-мінус це ті самі 5 тисяч доларів за сотку. Втім, нас цікавить інше. Розумієте, в чому справа? Я стою на ще одній ділянці. Тут 2,5 гектара землі. І ця ділянка, вона теж належить місту. І ви можете сказати, чувак, ти що, ріелтор, що взагалі відбувається?
Розумієте, цю ділянку у 2,5 гектара землі також, здається, прилаштували, але прилаштували дещо по-особливому. Якщо вірити сайту Черкаської міської ради, то на цій земельній ділянці вже незабаром, окрім куб будівельного сміття та резервації амброзії, можуть почати з'являтися багатоквартирні житлові будинки. 2,5 гектара землі – це справді неймовірний актив. Он там сквер, он там прекрасна велика школа з чудовою інфраструктурою, там дорожня магістраль, 5 хвилин до центру міста, а також 5 хвилин до берегу Дніпра. Ну просто мрія для тисяч черкасців. І от ми підходимо до найцікавішого. Якщо незабаром тут почнуть з'являтися багатоквартирні житлові будинки, то значить ця земля вже не належить місту. Якщо поруч землю продають за ціною у плюс-мінус 5 тисяч доларів за сотку, то ось за ці 2,5 гектара землі місто мало б отримати ну просто якісь феноменальні суми коштів. Правда?
Ніт.
Сотка землі у цьому місці, схоже, обійшлася майбутньому забудовнику ані в 5 тисяч доларів, ані в 3 тисячі доларів, ані в 1 тисячу доларів. Колосальна сума коштів, яка б мала б надійти до місцевого бюджету, просто випарувалася за допомогою примітивної, втім, як ми бачимо, дієвої схеми, про яку ми вже розповідали.
Ми живемо в умовах війни і повинні розуміти, що буде сутужно. Буде сутужно. Повинні підтягнути паски і працювати все для фронту.
Комунальне підприємство «Черкаси Інвестбуд». Якщо ви наш недавній глядач, то назва цього підприємства вам може нічого не сказати. Та й навіть якщо ви дивитеся всі наші матеріали та читаєте наше видання, думаю, не зайвим буде провести невеликий екскурс в історію. У 2021 році ми вже розповідали про те, як за допомогою цього комунального підприємства найцінніші земельні ділянки фактично даруються потрібним забудовникам.
Тобто це свідомий обхід вимоги законодавства про передачу землі на конкурсних засадах через земельні торги. Інша справа, що такий обхід, ця дірка залишена в законодавстві, тут нічого не поробиш. Тобто місцева влада зловживає тим, що ці дірки свідомо залишені в законодавстві. Залишили їх в законодавстві, тому що так само ця схема може працювати і з державними підприємствами.
Як це працює? Якщо землю передавати безпосередньо забудовнику, Аукціон потрібний, якщо землю з початку передавати комунальному підприємству, а той вже потім забудовнику, аукціон не потрібний. І так трапилось з цією земельною ділянкою ціною у десятки мільйонів гривень, яку місцеві депутати разом з міським головою передали у постійне користування КП «Черкаси Інвестбуд». Та й, схоже, забули. А КП «Черкаси Інвестбуд» вже серйозно взялося за справу. Пошук інвестора для забудови цієї земельної ділянки. Втім, розумієте, здається, що сприйняття слова інвестор та інвестиції у нас з вами суттєво відрізняється від сприйняття цього слова у керівництва КП «Черкаси Інвестбуд» та, можливо, і взагалі керівництва Черкаської міської ради. На вашу думку, скільки коштує земельна ділянка, та саме Героїв Дніпра 4, Жужоми, вулиця Сержанта Жужоми 4?
Для яких цілей?
Для житлової забудови.
Ніскільки.
Ну, чому, як це ж нічого?
Тому що там будуть люди жити.
Ну але ж не може КПшка просто так взяти та віддати 2,5 гектара під забудову у чиїсь руки. Мають ж бути якісь правила, визначені законом. Ну, схоже, правила існують, втім вони визначаються не законом, а безпосередньо керівництвом цього комунального підприємства. Воно може взяти та розмістити об'яву, наприклад, десь в номері якоїсь газети, ну або ж у себе на сайті, ну або ж написавши щось на он тому стовпі, або ось тут, на цій землі. Шукаємо інвестора. І це буде відповідати законодавству. На вашу думку, як багато місцевих забудовників та інвесторів купують друковані газети або ж відвідують сайт маловідомого комунального підприємства в пошуку оголошень? Я думаю, це лише ті, які знають, що і де шукати. А ви як думаєте? Залишайте ваші думки у коментарях до цього відео. У 2021 році ми розповідали історію про те, як інвестора знайшли за допомогою буквально оголошення у черкаській газеті. Невеличкого такого, буквально декілька квадратних сантиметрів. І давайте глянемо, що ж вийшло з того оголошення. Власне, у 2021 році ми розповідали історію ось цієї земельної ділянки площею у пів гектара. Тоді на цьому місці була фактично пустка, а зараз виріс розкішний житловий комплекс з неймовірно коштовною нерухомістю. Ділянка під цим житловим комплексом раніше належала КП «Черкаси Інвестбуд». І її забудовника КП «Черкаси Інвестбуд» знайшли за допомогою оголошення у місцевій газеті. В результаті забудови місто отримало 0 гривень 0 копійок. Ну ладно, ладно.
Причетні до цієї господарської операції можуть мені сказати, що це не так. І справді 200 тисяч гривень заплатили податку за землю. Але розумієте, в чому суть? Цей податок заплатив би будь-який власник цієї землі, незалежно чи знайшли його за допомогою оголошення, чи за допомогою публічного прозорого аукціону. Такий публічний прозорий аукціон місцева влада провела вже після початку повномасштабного вторгнення, аби продати земельні ділянки поруч. І вона їх успішно продала, отримавши по декілька десятків мільйонів гривень за один гектар. А що ж отримало КП «Черкаси Інвестбуд» за право забудовника забудувати пів гектара поруч? Що отримав бюджет, ми вже зрозуміли. Нічого, ну окрім податків. А КП «Черкаси Інвестбуд» отримало на власний рахунок 800 тисяч гривень. Ще раз, 800 тисяч гривень за пів гектара землі на митниці, поруч з Дніпром, поруч з ділянками, які продаються у десятки разів дорожче з прозорих публічних аукціонів. Ну і чи варто говорити про те, що у 2021 році ми прогнозували саме такий фінансовий результат цієї господарської операції імені КП «Черкаси Інвестбуд». За право забудови коштовної земельної ділянки фактично на березі Дніпра місто отримало 0 гривень 0 копійок, а саме КП «Черкаси Інвестбуд» отримало суму в десятки разів меншу за ту, яку б, як показує практика, могло б і мало отримати місто, реалізувавши цю землю з прозорого публічного аукціону.
Правоохоронні органи в нас є чи немає їх? Мені здається, їх зовсім немає.
Загалом, по-нормальному, земля під будівництво має відчужуватись через аукціон. Хто найбільше заплатив, той і отримав право там будувати. На жаль, так буває далеко не завжди. І в Рівному, і в Черкасах, наскільки я розумію, періодично застосовується схема, коли земля без конкурсу віддається в руки у вас, я так розумію, комунальному підприємству, яке потім віддає інвестору, інвестор заробляє на цьому надприбутки, а місто втрачає.
Це неможливо здійснити без участі міського голови і міських депутатів. І я вам гарантую, як депутат міської ради Рівненської, що депутати знають, за що вони голосують.
От про це ми і розповідали у 2021 році. Скаржились, обурювалися. Втім, схоже, у 2024 році схема продовжує працювати. Знову рішення депутатів про передачу земельної ділянки у користування КП «Черкаси Інвестбуд», знову аналогічні умови інвестиційного договору, за якими забудовник платить за землю не зараз, а колись в майбутньому і невідомо що. І знову ж пошук цього інвестора за допомогою оголошення. Втім, є різниця. Цього разу не в друкованій газеті, а на сайті КП «Черкаси Інвестбуд». Прогрес. Не думаю, що хтось, роблячи абсолютно те саме, очікує на якийсь інший результат, аніж той, який у нього був до цього. Про майбутнє будівництво на цьому місці свідчать не лише папери на сайті Черкаської міської ради, а й купи будівельного сміття, які, схоже, звозять сюди, аби підготувати будівельний майданчик. Депутати ще попередньої каденції Черкаської міської ради віддали цю ділянку у постійне користування КП «Черкаси Інвестбуд», аби ті шукали інвесторів ще у 2017 році. Чинні депутати також не стали повертати земельну ділянку з користування КП «Черкаси Інвестбуд» та й залишили їм, хай шукають інвесторів. Втім, за багато років, схоже, все, що вдалося знайти для цього місця, це декілька куб будівельного сміття, а також виростити величезні плантації амброзії. І от проходить 6 років пошуку інвестора. 2023 рік. На сайті КП «Черкаси Інвестбуд» з'являється оголошення, яке нарешті дає свій результат. Приходить він, інвестор. І з ним укладають угоду. Але ця угода доволі специфічна. Вона не містить жодних сум, які має заплатити цей інвестор за право збудувати цю земельну ділянку. Що він заплатить, куди він заплатить, визначить експерт у майбутньому, коли вже все побудують. Бери землю, будуй, продавай квартири, отримуй прибутки, а плати потім. Такий собі національний кешбек, втім, навпаки.
Що буде вже з цією земельною ділянкою і як буде відбуватися розподіл, передача права власності, буде вже визначатися іншими договорами, додатковими угодами. Що буде конкретно там зараз, ми не бачимо і ми не знаємо. Ми тільки бачимо, що дві сторони хочуть здійснити спільне будівництво, а потім, в залежності від вкладу кожної сторони, розподілити відповідні об'єкти. Який тут інтерес міста, в договорі цього не написано.
Якщо вірити комунальному підприємству «Черкаси Інвестбуд», то єдиним забудовником, який зацікавився їх оголошенням, а також можливістю забудувати 2,5 гектара землі у цьому місці, було місцеве підприємство «Екохаус». Ну, давайте ще раз. Он там величезна школа, он там сосновий ліс, всюди виростають приватні будинки, а от бажаючих забудувати тут 2,5 гектари землі немає. І як говорять представники забудовника, це ледь не ми самі маємо їм дякувати, що вони зголосилися будувати тут багатоповерхівки.
Відповідно до Дахнівки, якщо так розглядати конкретно цю ділянку, то, ну, ви ж знаєте, скільки вона висіла, скажімо так, і ніхто нею не цікавився. Тому що там великі проблеми з комунікаціями. Там ні газу, ну, потрібної потужності, ні каналізації, ну і світла, відповідно того, що ми отримуємо і платимо податки ще ж. От після введення експлуатації кожного об'єкту буде зарахування грошима на рахунок КП «Інвестбуд».
Компенсація, про яку говорить забудовник, це плюс-мінус 15 тисяч гривень щомісяця. Це, до речі, залишки резервації амброзії, якою тут фактично все поросло. Привіт алергікам. Сподіваюсь, вам вже краще. 15 тисяч гривень – це ціна оренди однієї квартири в новобудові, а також ціна права забудови ось цієї земельної ділянки. Принаймні про будь-які інші платежі до бюджету на період будівництва забудовник не говорить. Також наша розмова з ним підтверджує твердження про те, що і після будівництва безпосередньо бюджет не отримає нічого. Щось знову капне на рахунки КП «Черкаси Інвестбуд», як і у історії 2021 року, яку ми вже для вас розповідали, та й на тих рахунках, мабуть, й пропаде. Протягом багатьох років це комунальне підприємство, яке б мало б за рахунок інвестицій генерувати прибутки для місцевого бюджету, збиткове. Здається, тепер прийшов саме час познайомити вас із цими потужними комунальниками-інвесторами. Отже, раніше це комунальне підприємство очолював Іван Будяк. Чому ви відмовляєтеся від відеокоментарів?
Пчола вкусила сьогодні за губу, в мене напухла губа.
Тепер комунальне підприємство очолює Дмитро Чен. Втім, зміна керівників підприємства доволі специфічна, ну і взагалі як діяльність цього КП «Черкаси Інвестбуд». По-перше, і Іван Будяк, і Дмитро Чен Обіймають однакову посаду. Вони обоє заступники директора комунального підприємства. Директора на ньому немає. Його обов'язки саме і виконує Дмитро Чен. По-друге, як говорить Іван Будяк та Дмитро Чен, вони обоє є родичами впливового місцевого політика Віталія Чена.
Добрий день. Мене звати Віталій Чен. Я голова фракції «Батьківщини» в обласній раді.
Віталій Чен не простий депутат Черкаської обласної ради. Він є давнім соратником міського голови Анатолія Васильовича Бондаренка, а також однопартійцем секретаря Черкаської міської ради Юрія Васильовича Тренкіна. Розслідування про сумнівні активи та статки міського голови Черкас, а також секретаря Черкаської міської ради ви вже можете переглянути на нашому YouTube-каналі. До того ж, там нещодавно з'явилося ще одне відео про майнові досягнення родини ще одного політика, пов'язаного з земельними ресурсами. Мова про очільника земельної комісії Черкаської міської ради Романа Моторного. Квартиру вам подарували?
Да.
А хто, не підскажете?
Моя мама.
Ці троє за посадою відповідальні за ефективне розпорядження комунальною землею. І допоки діяльність комунального підприємства «Черкаси Інвестбуд» генерує суцільні збитки, а місцевий бюджет, схоже, недоотримує десятки мільйонів гривень, всі троє помітно багатіють.
Всем хорошего настроения, здоровья, здоровья, здоровья.
Втім, від цієї трійки давайте повернемося все ж таки до іншої трійки – трійки Ченів Будяків. Політик Віталій Чен у коментарі спростовує будь-яку причетність до діяльності КП «Черкаси Інвестбуд». Ну вже так історично трапилось, що серед нечисельного штату працівників цього комунального підприємства таке чисельне представництво цієї родини. Віримо, віримо і ще раз віримо. Втім, попри віру, не можемо залишити без відповіді одне запитання. Як можна просто так брати наскільки коштовний земельний ресурс та передавати його під забудову приватним особам, фактично не отримуючи нічого для цього міста? Давайте запитаємо про це у тих, хто приймає ці рішення, ну, чи принаймні під ними ставить власний підпис. Відчуття стійкого дежавю. Декілька років тому, коли ми проводили аналогічний експеримент, то також нікого не було на робочому місці у цій приймальні. Але це ж директор, можливо, в нього є інші справи. Але ж, окрім директора, ще має бути бухгалтер, начальник інвестиційного відділу. Давайте спробуємо їх знайти на робочому місці.
Ну, я насправді навіть не здивований, але є ще одне приміщення, можливо, вони всі там. Давайте глянемо. Бухгалтерія зачинена. Під'їхав сюди на КП, тут зовсім нікого немає. А де з вами можна поспілкуватися?
А можна на завтра вже, бо та я капаюся від алергії.
Шукаємо інвесторів на земельні ділянки, які нам надані на право постійного користування. Все. Тобто у нас права продажі на оренду чи продажу земельної ділянки немає. Тобто ми шукаємо інвесторів, так як підприємство не має можливості будувати, залучаємо інвесторів. І забудовуємо. У нас була задача яка? Знайти туди інвестора.
Ну і знайшов же. Не придерешся.
Я вітаю команду міської влади. Дякую.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Депутати Черкаської міської ради створюють комунальне підприємство, яке має благородну мету забезпечувати місто житлом або ж, бодай, як будь-яке підприємство, приносити прибутки. А міський голова, в свою чергу, призначає на це підприємство керівництво. Аби ця мета виконувалася, підприємству надається у постійне користування земля у різних куточках Черкас ціною у десятки мільйонів гривень. Втім, після цього житло отримують приватні забудовники, а місто, точніше навіть не місто, а комунальне підприємство взамін отримує порівняно копійки. І це триває роками. Також роками це комунальне підприємство очолюють особи, пов'язані з близьким соратником міського голови, а також секретаря міської ради. Чи не виглядає все це як бридка, огидна схема? Здається, це вона і є. Друзі, це було чергове розслідування від 18.30. Коментуйте та поширюйте це відео, підписуйтесь на наш YouTube канал, а головне, завжди підтримуйте незалежну журналістику на Черкащині. Як це зробити в описі до цього відео.